Найбільший за останні десятиліття відбувся обмін ув'язненими між Росією та західними країнами у Туреччині у аеропорту Анкари. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Обмін відбувся за посередництва розвідувальних служб Туреччини. У рамках операції звільнено двадцять шість осіб, що перебували у в'язницях семи країн – США, Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії, Росії та Білорусі. На семи літаках вони були доставлені до Анкари. Десять заручників, у тому числі двоє дітей, передані Росії, тринадцять заручників Німеччині, ще троє США. Поміж тих, кого обміняли, репортер Wall Street Journal Еван Гершкович, російський дисидент Ілля Яшин, морський піхотинець США Пол Вілан, громадянин Німеччини Ріко Крігер, офіцер Еф Ес Бе Вадим Красіков. У рамках угоди Кремль звільнив опозиціонера та журналіста Володимира Кара-Мурзу, котрий виступав проти політики Путіна.